Незважаючи на маленьке приміщення галереї «Триптих», вернісажі тут завжди велелюдні. І цей, названий тисячоліття, то не тільки данина переходові із одного тисячоліття в наступне. Тисячоліття – це ще й традиція, яка дозволяла майстриням одухотворяти матерію, а через неї знову себе. Згадаймо, як творчість, як дотики до натягнутих ниток допомагали Пенелопі зберегти подружню вірність. А тепер українські майстрині, художниці й дизайнери втілюють високі християнські ідеї, зматеріалізовують у доступне зору й дотику і хресні шляхи кожного з нас, і примарність матеріального світу, який вабить і оманливим блиском руйнує духовний світ, а відтак і дозволяє вирватись із тяжких лабіринтів. Виставка «Тисячоліття» не представляє імен художниць, але завсідники триптиху вже відрізняють за манерою авторок цих чудових робіт. Традиція і пошук. Відповідальний за сувору духовну дисципліну Микола Чудотворець, який за життя викорінив у собі зло. І білий ангел, вісник, вишитий шовком, що, мов, оповиває крилом розмиту людську дорогу. Здається, він прилетів до триптиха зі Львова. Згадаймо, як після війни з маленьких клаптиків робили селянки і міщанки, ковдри, килимки, і невичерпна жіноча фантазія намагалася прикрасити збідніле обійстя і внести радість у кожен нелегкий день. Сьогодні виставка «Тисячоліття» оповідає про одухотвореність, про високість творчого злету українських майстринь. Хай життя надає їм усі умови для благородної творчості.